Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Розпочинаємо челендж «Тиждень ніг». І цю практику починаємо сидячи на п'ятах. Спинка рівна, робимо вдих, робимо оберт плечима, з'єднуємо лопатки, стягуємо з видихом їх вниз. І трохи налаштовуємось на практику. Глибоке повільне дихання. Увагу переносимо в тіло. Знаходимо в собі спокій, тишу. Чудово. Робимо вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей, відпустили. Переносимо стегна ліворуч від п'ят. Праву ручку встановлюємо в килимочок. Робимо вдих, підіймаємо ліву руку вгору. І з видихом тягнемось в діагональ. Добре витягуємо лівий бік, куприк підкручений. Груди розкриваємо. Вдих, обережно повертаємось вгору і змінюємо сторони. Права ручка вгору, вдих, видих, потягнули правий бік. Дихаємо. Плечі тянемо вниз. Куприк підкручуємо. Чудово. Повертаємось вгору, сідаємо на п'яти, ручки витягуємо перед собою. Робимо вдих і розкриваємо їх в сторони. Лопатки разом. Видих, скруглення, обійняли себе. І в темпі власного дихання продовжуємо цю вправу. Не забуваємо змінювати положення рук, коли обіймаємо себе, чередуємо ліву-праву. Чудово! Повертаємось в нейтральне положення і переходимо на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі, живіт підібрали. Виштовхуємо праву ніжку назад і з видихом тягнемо праву п'яту в килимочок. Витягуємо праву ніжку. Чудово. Вдих, повертаємось на четвереньки. Виштовхуємо ліву назад, потягнули ліву п'яту в килимок. Повертаємось на четвереньки. Виштовхуємо праву п'яту вгору, коліно зігнуто і робимо декілька обертів довкола тазостегнового суглобу. Вмикаємо ніжки, розкриваємо в одну сторону і в іншу.
Чудово. Виштовхуємо праву стопу в сторону, вставляємо її в підлогу. Робимо вдих і з видихом обережно крокуємо долонями до правої стопи. Тягнемо внутрішню поверхню правої ніжки, тягнемо лівий бік. Чудово. Вдих, обережно повертаємось в центр. Заводимо праву ніжку назад і повертаємо коліно до себе. Виштовхуємо ліву стопу вгору і повторюємо на іншу сторону. Робимо оберти ніжкою довкола тазостегнового суглобу. Розкриваємо добре в одну сторону, поперек не заламуємо, в лопатки не провалюємось і в іншу. Чудово. Виштовхуємо ліву стопу в сторону, вставляємо її у підлогу. Робимо вдих і з видихом обережно крокуємо долонями до лівої стопи, не скруглюємось в спині, витягуємо внутрішню поверхню лівої ніжки і правий бік. Чудово. Вдих, обережно повертаємо ручки в центр, заводимо ліву ніжку назад і повертаємось на четвереньки. Підгортаємо пальці ніг, перекатуємо сідниці на п'яти і перекатуємось на носочки, добре витягуючи підйоми, добре витягуємо стопи. Ми будемо виштовхувати таз вгору, тому, можливо, щось підкладаємо під долоні. Робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз вгору, п'яти в килимочок, спинку витягуємо, спинка рівна. Можливо, залишаємо м'які коліна, не повністю їх розкриваємо. І в темпі власного дихання робимо вдих, повертаємось на носочки, сідаємо. Видих, виштовхуємо таз вгору. І ще вдих, видих, вдих, опускаємось вниз, видих, виштовхуємо таз вгору. І ще вдих, видих, і останній раз вдих, і видих. Чудово. Крокуємо долонями вперед, перекатимось в планочку, куприк підкручений, поперек не заламуємо. І з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Можливо, згинаємо коліна, витягуємо добре спинку.
І звідси робимо вдих. І з видихом перекатуємось на четвереньки, коліна повністю не опускаємо в килимочок. Активуємо прес. І в темпі власного дихання вдих, собака мордою вниз. Видих, перекатуємось на четвереньки. І ще вдих, дотягуємо спинку. Видих, четвереньки. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній раз вдих. Видих, перекатимось на четвереньки і затримались в цьому положенні. Коліна тримаємо над килимочком, активуємо прес, не провалюємось в лопатки, шия продовження хребта, дихаємо і перекатимось собаку мордою вниз. Чудово. Обережно перекатуємось в планочку і виштовхуємо праву стопу вперед. Вийшли в повний випад, знайшли зручне положення, знайшли баланс і підіймаємо ручки вгору. Через сторони заводимо ручки за спину, знаходимо замочок, прокручуємо плечі, розкриваємо груди, поперек не заламуємо, тягнемо ліве коліно в килимок, повністю не вкладаємо і повертаємось у випад. І в темпі власного дихання поприсідали, опускаємо коліно вниз, виростаємо випад. Відчуваємо активацію лівого квадріцепсу. Повернулись в випад, робимо вдих і з видихом тягнемось вниз до правого коліна і або залишаємось тут, або виштовхуємо замочок вгору. Настільки, наскільки йде. Чудово. Вдих, обережно повертаємось вгору, відпускаємо ручки, підіймаємо вгору. Робимо вдих і прокручуємось в позицію воїна. Праве коліно не звалюємо в центр, ліва стопа в килимок, кут 45 градусів, куприк підкручений, ручки паралельні килимку. Робимо вдих і з видихом йдемо в перевернуту варіацію, права ручка вгору, поперек не заламуємо. Дихаємо. Вдих, повертаємось у воїна і вкладаємо правий лікоть на праве коліно, ліву ручку виводимо над головою. Ліве плече штовхаємо вниз, праве коліно не звалюємо в центр. Вдих, обережно повертаємось в позицію воїна і знов перекатуємось в повний випад на праву ніжку, ручки вгору.
Опускаємо долоні в килимочок, забираємо праву ніжку назад, йдемо в планку. Видих, собака мордою вниз. Вдих, через скруглення виростаємо в планочку. Видих, опускаємо коліна, груди, підборіддя, лікті ближче до себе дивляться назад, поперек не заламуємо. Вдих, виростаємо в кобру. Куприк підкручений, лопатки разом, плечі вниз, голову не закидуємо назад. Вдих, виростаємо вгору і з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Трохи затримались в собаці, продихали. Витягуємо спинку. Вдих, через скруглення перекатуємось в планочку і виштовхуємо ліву стопу вперед. Знайшли зручне положення, знайшли повний випад. Підіймаємо ручки вгору. Через сторони заводимо їх за спинку, знаходимо замочок і розкриваємо груди. Починаємо згинати і розгинати праве коліно. Комфортно, без болю. Відчуваємо активацію правого квадріцепсу. Дихаємо. Чудово. Повертаємось у випад і з видихом опускаємось до лівого коліна і або затримуємось тут, або виштовхуємо замочок вгору. Настільки, наскільки йде. Продихали. І м'яко підіймаємось вгору, відпускаємо замочок, ручки переводимо вгору. Робимо вдих і перекатуємось в позицію воїна. Ліве коліно не звалюємо в центр, куприк підкручений, ручки паралельні до килимка. Дивимось за ліву долоню, спинка рівна. Робимо вдих, ідемо в перевернуту варіацію, ліва долоня вгору, не йдемо в біль. Вдих, повертаємось знову воїна. І з видихом вкладаємо лівий лікоть на ліве коліно, права ручка над головою. Праве плече штовхаємо вниз, не провалюємось в ліве, перевірили ліве коліно, воно над лівою стопою. Вдих, повертаємось у воїна і повертаємось в повний випад на ліву ніжку. Ручки опускаємо в килимочок, планка. Видих, собака мордою вниз. Вдих, через скруглення виростаємо в планочку. Видих, опускаємо коліна, груди, підборіддя. Вдих, кобра.
Чудово. Виростаємо вгору і з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Затримка в собаці. Витягнули спинку. Коліна можуть бути ще м'якими. Вдих через скруглення виростаємо в планочку, опускаємось на четвереньки, схрещуємо стопи і перекатимось на сідниці. Ніжки виштовхуємо перед собою, стопи натягнули на себе, долоні можна покласти біля стегон, можна зібрати біля грудей. Натягнули стопи від себе, підіймаємо праву ніжку вгору вдих, видих, опускаємо вниз. І у власному темпі підіймаємо за рахунок м'язів, не кидаємо, спинку тримаємо рівно. Чудово. Підтягнули коліно до себе, витягнули спинку, ліва стопа на себе. І повертаємо ніжки назад. Повторюємо на іншу сторону, вдих, ліва ніжка вгору, видих вниз. І повторили у власному темпі. Назад не завалюємось, тримаємо себе перпендикулярно до килимочка. Чудово. Підтягнули до себе ліве коліно, права стопа на себе, спинку витягнули і м'яко відпустили. Підтягуємо стопи ближче до себе, йдемо в метелика. Пам'ятаємо, можемо залишати ручки за спиною, можемо переводити вперед і чіплятись за стопи. Будь-який варіант, де у вас залишається рівна спинка. М'яко тягнемо коліна вниз, маківку вгору. Чудово. Коліна збираємо разом і потягнули їх ліворуч, праворуч, компенсували розкриття. Розводимо стопи в сторони і перекатимось в маласану. Коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. Таз тягнемо вниз, спинка рівна, маківка тягнеться вгору, лікті розтягують коліна в сторони. Не навантажимо внутрішній звід стоп, вагу переносимо більш на зовнішній. І якщо тут комфортно, можливо, трохи покачались ліворуч, праворуч. Ще трохи розкрили тазостегновий суглоб. Дихаємо.
Чудово. Обережно опускаємо сідниці в килимочок і обережно хребет за хребцем опускаємо себе в килимок. Відчуваємо, як по черзі лягає кожен бугорочок спини. Поперек притискаємо в килимок, підтягнули праве коліно до грудей, ліву ніжку витягнули вперед, м'яко потягнулись, поперек залишається в килимочку, дихаємо. Вдих, змінюємо положення ніг, видих, потягнулись. Чудово. Вдих, підтягуємо обидва коліна до грудей, поперек залишаємо в килимку. Встановлюємо стопи в килимочок, праву ніжку закидуємо на ліву, підтягуємо коліно до грудей, ручки розводимо в сторони, долоні в килимок, робимо вдих і з видихом потягнули ніжки ліворуч, подивились за праву долоню. Плечі і лопатки залишаємо в килимку, м'яка комфортна скрутка, коліна тягнуться в килимочок. Вдих, обережно повертаємо в центр, змінюємо положення ніг, ліву закидуємо на праву і з видихом тягнемо коліна праворуч, дивимось за ліву долоню. Коліна можна допомогти собі дотягнути долонею. Плечі лопатки залишаємо в килимочку, дихаємо, розслабляємось. Вдих, обережно повертаємо в центр, розкручуємо ніжки, підтягнули коліна і з видихом підтягуємо чоло до колін. Плечі штовхаємо вниз, м'яко відпускаємо і повністю лягаємо на килимок. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І ще вдих, і видих через Х. Відпускаємо напругу з тіла, максимально його розслабляємо. Звернули увагу на те, як воно зараз себе почуває. Подякували йому, що воно у вас є, що воно рухливе. Подякували собі, що приділили час.
Вдих, обережно повертаємось ліворуч чи праворуч. М'яко через сторону підіймаємо себе вгору. Сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторони вгору. Вдих. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.